Я жираф, і я високий, а я краб, і я низький. Високий, низький. А я слон, я великий, я мишенятко, я малий. Великий, малий. Я змія, я довга,
Я курчатко, я коротке.
довга, коротке. Я ведмідь, я важкий, я метелик, я легкий. Важкий, легкий. Я їжачок, я тихий, а я лев, і я гучний. Тихий, гучний. Я горила і я сильна, а я зайчик, я слабкий. Сильна, слабкий. Я черепаха, я повільна, я гепард, я швидкий. Повільна, швидкий. Ось такі звірята ми протилежності.